Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Тріль, я парфумерна блогерка і сьогодні знімаю парфумерне відео про молодильні аромати. Це питання про омолоджувальні парфуми задала мені моя подруга, щоб я їй підібрала парфум, який буде її омолоджувати. Звісно ж, для мене це була <laughs> ідея. Я думала про це, просто я в ракурсі відео не розглядала таке питання, але думаю, що воно на сьогоднішній день досить актуальне, особливо для нас, дівчаток, що ми, ми <laughs> омолоджуємо себе, мабуть, з, починаючи з шістнадцяти років, коли там робимо масочки, якісь там процедури, догляд якийсь, і хочемо завжди виглядати якнайкраще. Не забудьте поставити лайк, написати коментар, якщо ви ще не підписані, підпишіться, тому що попереду буде багато цікавих відео з новинками. До речі, я, у мене був своєрідний детокс, і я з середини травня взагалі не купувала парфумів. Ось в серпні почала. І е, я вже в наступному відео буду розказувати про новинку, і в серп-, в серпні, в вересні у мене буде декілька нових парфумів, і я буду про них розказувати, тож підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Так, починаю. Перший парфум, про який буде йти мова, це Zarkoperfume Molecule C дев'ятнадцять The Beach. Аромат новинка минулорічна. Я його купувала в минулому, минулому році саме як новинку, купила на осліп. Була впевнена, що він мені зайде, тому що бренд мені цей е, симпатичний, скажімо так. Але тут такий був явний кокос. Кокос не хімічний, а саме натуральний, такий дуже схожий на як пахне кокосове масло. Я, до речі, користуюся кокосовим маслом і використовую його як крем, як крем для лиця, як для, крем для тіла, як для волосся, таке зволожувальний ефект він має, це, це масло. І також <laughs> додаю його в каву інколи, використовую його. І Влітку він мені не зайшов. Я навіть трошки напряглася. Коли я його одягла взимку, одягла його на роботу, ми робили якусь ранкову каву з дівчатами, і колеги зауважили, що у мене взагалі що пахне в кімнаті дуже класно белізом. Всі, потім я вже зрозуміла, що це я так пахну. І я відкрила цей парфум для себе з, прямо з іншої сторони, повернулася до нього своїм лицем, чи він до мене, і його, так у нас трапилось кохання з ним. Аромат дуже шлейфовий, молекулярний, відчутний кокос, не солодкий. І я думаю, що от він такий, на перший погляд, легковажний, але всередині, в середніх нотах є деревина, і він такий, виходить, серйозніше згодом. Але хай вас це не лякає, якщо брати середнє арифметичне, то він все ж таки омолоджує і стилізує. Аромат дуже стильний, просто шлейф шикарний, длиннющий, довже, довжелезний, <laughs> якщо правильно говорити. Дуже класний, тестити обов'язково, але хто, кому подобається кокос і молекулярність, можете сміливо брати. Наступний парфум Pomelo Sorrento Gritti. Також з повагою відношусь до цього бренду, і взагалі у мене багато, чималенько ароматів від Gritti є. Цей аромат також мене не, <laughs> не викликав у мене таких позитивних емоцій відразу. Він просто, я його визначила для себе як банальний аромат. Таких дуже схожих багато, ну, наприклад, наприклад, це Dolce Gabbana Blue Light чи Light Blue і е, Montale di Capri. Оце один напрямок. Єдина відмінність, що тут є помело, тут ну, цитрусові. Це не відмінність, це те, що їх об'єднує, але є тут зелений чай, також в нотах присутній ірис і амбра, яких я не відчуваю, а от біла троянда, зелений чай і от ці цитрусові. Взагалі такий аромат зрозумілий, а також всередині, ще тут є така нота, яка не заявлена, мені вона дуже подобається, це така терпка хурма. Він такий всередині, оця така цікавинка в ньому є. Тому спробуйте аромат цей, якщо ви ще не пробували, він вже навіть скільки, декілька років вже на ринку, і він досить популярний. Е, так, і також Ще один парфум, який я просто обожнюю, це Адель. Дуже класна заміна дівчинці кіліанівській. Мені Адель подобається більше, вона більш така ніжна, більш чуттєва, на мій погляд, хоча тут тютюну і немає, але, можливо, це і на краще. Хоча я тютюнові ноти люблю, але тут от мені все подобається. Тут є тубероза, яку я не відчуваю, я просто потім вже зрозуміла, що вона є, вона не явна, а от фон, фоном, невеличким фоном. Персик, йогурт, такий вершковий, солодкий. І наприкінці дрібочка, така шкіряний нюанс, чи замшевий, чи шкіряний, і оцей нюанс робить цей парфум таким особливим якимось. Дуже класний, шлейфовий, компліментарний, класний парфум. Ще один, одне моє надбання, про яке я вже багато разів казала, це моя знахідка бюджетна від Abercrombie and Fitch Authentic Moment Woman. Є е, чоловічий аромат, про який дуже багато схвальних відгуків, але це, я його ще не спробувала, але я в захваті від цього парфуму. Е, пояснюю. Купила я його по шлейфу, почула шлейф шикарний і купила парфум. Потім вже почитала, що він схожий на бакару. Але в шлейфі я не, не відчула схожості. Це потім вже щось тут схоже. І схоже тут такий полуничний аспект з ревінням в цьому парфумі. І от саме полуницею вони схожі з бакарою. В іншому, я вважаю, що цей парфум самостійний, навіть в деякій мірі цікавіший. Ну, просто бакара вже всім приїлася, я бакару обожнюю сама по собі. Але якщо брати цей парфум, не буду його порівнювати, він дійсно класний, він дійсно компліментарний, дівчачий, солодкий, такий легковажний, тут фруктовість така приємна. Також наприкінці шкіра є, яка йому такої нішовості, нішовості додає. І взагалі хочу познайомитися ще з декількома ароматами. Ну, поки що цей у мене просто, ну, я вважаю, що це бомбічний аромат за такі кошти. Я його купила, ну, там близько двох тисяч перший раз він коштував.
І ви знаєте, я б його іще купила, але я б <laughs> за таку ціну. Але потім побачила його там за півтори, а потім за тисячу двісті, і ось тиждень тому він на мейкапі коштував тисячу гривень. Я не могла встояти, я його задублила. Зараз знову він піднявся, тому караульте, якщо ви спробували і він вам зайшов, дуже класний, рекомендую, він коштує кожної своєї гривні. І буде вас тішити, і зворотній зв'язок від нього дуже позитивний і класний. Ще один парфум – це Джульєта з пістолетом Pear Inc. Аромат про солодку хрустку грушу. От я такі груші люблю, вони такі тверді, солодкі і соковиті. Тут, власне, груша, мускус приємний, він аромат не напористий, не наглий, шлейф досить тривалий, просто він легенький, молекулярний парфум, дуже класний, пару рочків <laughs> зніме, додасть такої легкості, не, такої нерозважливості. Так, і ще один парфум, трошки складніший від Juliette Has a Gun, це Sunny Side Up, парфум, який, завдяки якому я полюбила сандал. Тут є такий сандал саме огірочковий. Але просто, ну, це кайф, а не парфум. Це моя ніжнятина у флаконі, це парфум е, мого весілля, це такий він для мене е, гарний, ніжний, е, зворушливий в якійсь мірі. Я його люблю носити круг цілоріч, як піжамку, і як ось він влітку, тут також заявлений кокосик, він схожий на цей крем сонцезахисний. Але всі найкра... Я взагалі не люблю сонцезахисні креми, такі специфічні, там у них є аромат, але цей парфум, ну, такий вайб у нього просто цього крему, дуже класний, я його люблю, ношу з задоволенням, і якщо ви ще не знайомі, не знайомі з цим парфумом, але любите сандал, щиро рекомендую, просто моя знахідка. І передостанній парфум – це Elie Saab Girl of Now. П'ять років я його вже <laughs> ніжно люблю. Це супер гурманський, такий дуже солодкий аромат фруктово-квітково, пачульно фісташковий, горіхове, тут є дуже явне горіхове звучання. Горіх такий тут і фісташки, і, мін, і мигдаль, але мигдаль не ціанідний, а от такий якби пудровий. Ну, класний парфум. Його потрібно одне нанесення, і ви будете шлейфити, шлейф шикарний, довготривалий, не знаю, біля дванадцяти годин я його відчуваю, його помічають, він влітку, ось, ну, не дивлячись на те, що він дуже солодкий, навіть в спеку я його ношу, він класно себе проявляє. Коли стає прохолодніше, він також е, такий дуже приємний, ну, якийсь такий антидепресант оцей парфум, дуже класний. І пачульок трошки, от такі пачульки, як я люблю, люксові. Я його рекомендую щиро також, тому що він недорого коштує. Це недорогий люкс, його можна зараз і на кремчику знайти. Хтось купляє, не подобається, комусь, хто не любить гурманські аромати, його просто продають за безцінь. Його можна там знайти десь на знижках. Якщо вам подобаються такі солодкі аромати, він в стилі La Vie Belle, ну, але мені краще він все одно, ніж La Vie Belle. І в стилі Black Opium таке направлення. Але от в ньому своя родзинка така горіхова є. Якщо ви любите горіхи в парфумах, ласкаво прошу до цього парфуму, він вас приємно здивує. І останній аромат, який це Aqua Allegoria Guerlain Mandarine Basilic, який мені вже набрид, я не хотіла його купувати, але <laughs> мої замовники, там декілька замовниць у мене про нього спитали, і я його купила. Це купила такий флакончик, він вже такий осучаснений, розкручується ця кришечка, бачите. Знову у мене така цяця, флакончики безподобні у Aqua Allegoria. І сам парфум, не дивлячись, що він вже заїжджений, всі про нього, він у багатьох є, всі про нього знають. Ну, а що робити, якщо він гарний, якщо він класний, якщо він себе класно проявляє? Мандарин і базилік, не дать не взять, все, що е, нічого лишнього, е, ноти не, не ретрові, чого ж його не носити. Дуже класний, е, популярний, е, ну, Я в захваті від нього, чесно кажучи, знову купила, знову кайфую. Все. Можливо, я про нього більше там не буду говорити, а може взимку, взимку він доречний також. Зараз влітку бодрить, освіжає, молодить. Дуже, дуже гарний парфум. Так, а, сьогодні все про молодильні аромати, про молодильні яблука. Хочеться ще, мабуть, яблучну якусь добірку зробити. Якщо у вас є омолоджувальні аромати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже буде приємно з вами поспілкуватися. І наступне відео буде незабаром, в ньому буде новиночка, яку я ось недавно придбала, дуже цікава, хоча про неї також багато хто знає вже, але в мене її ще не було, буду розповідати свої враження. Так, до наступних зустрічей, далі буде.